Отже, як я служив на флоті, то працював на лікаря, який міг грати у гольф годинами. Е, я, знаєте, залишався в санчастині сам, один і навіть лікував пацієнтів. Е, е, тож у прийнятті самостійних рішень я не новачок. І... Пане Твістел, це, це вкрай важливо.
Вибачте, вибачте, це нереально просто.
Може я?
Не зможете, ніхто не може, не зможете.
Ні, я думаю, зумію.
Брешете.
Дозволите? Давайте. Е, ого, як все заплутане.
Хе-хем, вибачте.
Е, тут, тут каркас, е, каркас на шарнірах, отже, центральні квадрати не рухаються. Е, якщо в центрі жовте, то це жовта грань. Е, якщо в центрі червоне, то червона. Отже, е, їдьте не швидко.
Ми можемо цілий день кружляти, а у вас не вийде.
Ні, вийде.
Хе-хе.
Вийде.
Не вийде, це неможливо зібрати. Повірте мені. Це мій максимум.
<laughs> Зараз
Склав майже цілу грань. Отакої. Майже ще одна.
я зберу всі.
Ти диви.
Так, це сюди.
Невже всі?
Сімнадцять десять.
Я на місці. Оце дав. Бувайте.